В електричне коло увімкнули послідовно 1 лампочку розжарення для освітлення приміщень, 2 для кишенькового ліхтарика. Сила струму у колі І дорівнює 0,6 ампера та однакова в першій та у другій лампочках. Чому ж тоді перша лампочка світиться яскраво, а друга тьмяно? Тому що електричне поле, яке створене джерелом струму у колі, виконує на різних його ділянках різну роботу А з перенесення того самого заряду Q. Між точками А і Б електричне поле виконує більшу роботу А, ніж між точками С і Д. Якщо величину заряду Q, перенесеного електричним полем між точками А і Б, збільшити у два рази, то робота А поля також збільшиться у два рази. Відношення А до Q залишиться незмінним. Воно не залежить від Q та називається електричною напругою між точками А і Б. Позначається напруга латинською літерою У. У дорівнює А на Q. Напруга між двома точками електричного кола – це фізична величина, яка дорівнює відношенню роботи електричного поля з перенесення заряду між цими точками до величини перенесеного заряду. У в квадратних дужках дорівнює джоуль на кулон, дорівнює В вольт. Напруга вимірюється у вольтах на честь італійського фізика Алессандро Вольта. Напруга вимірюється у вольтах. А що таке 1 вольт? 1 вольт – це така напруга між двома точками електричного кола, при якій для перенесення заряду 1 кулон між цими точками електричним полем виконується робота 1 джоуль. Якщо на цоколі лампочки написано 26 вольт, то це номінальна напруга, при якій вона працює у нормальному режимі. При більших напругах вона згорить. При перенесенні заряду 1 кулон через спіраль цієї лампочки електричне поле виконує роботу 26 джоулів. Для вимірювання напруги використовують такі прилади.
Вольтметр позначається латинською літерою В в колі. Мілівольтметр позначається в схемах двома латинськими літерами МВ. 1 мілівольт дорівнює 10 мінус третій степені вольта. Мікровольтметр позначається грецькою буквою мю та латинською літерою В. 1 мікровольт дорівнює 10 мінус шостій степені вольта. Кіловольтметр позначається двома латинськими літерами К та В. 1 кіловольт дорівнює 10 в третій степені вольт. За допомогою цього мультиметра можна виміряти напругу постійного струму від 200 мВ до 600 вольт та силу постійного струму від 200 мікроампер до 10 ампер. Якщо амперметр вмикають у коло послідовно з лампочкою, то вольтметр вмикають паралельно до лампочки, на кінцях якої вимірюють напругу. Схематично це електричне коло зображається таким чином. Лампочка, амперметр, джерело струму, ключ, вольтметр. А ось ці три задачі я пропоную для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.